Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення. Я до отця Олега вже ходжу дванадцятий рік. Надзвичайно багато зцілення отримала моя родина, сім'я. А то я приїхала в село і розказую, що є отець Олег, що молиться. То. І одна жінка каже, я тебе прошу, дай записочку, бо я даю також на цілий місяць, щоб отець молився на молитву. І вона передала раз, другий, третій, так настільки повірила, що ця молитва їй помічна, що вона відчуває з родиною, що їй легше, добріше. І тут вона дзвонить до мене і каже, Віра, я тебе прошу, проси отця Олега, бо є внук з сім'єю в, Кан... в Америці. І каже, всі дістали коронавірус, а найгірше маленька дитина. Я прибігла до отця Олега і кажу, отче, така і така справа. Отець каже, я вже молюся. І всіх забрали до лікарні, а дитинка, та, що найменша, ніж довезли до лікарні, температура впала, дитина оздоровила, і дитинку відправили додому. Вони так всі щиро дякують, і я на щиро так дякую отцю Олегу за його щирі, ревні молитви, бо тільки отця Олега Господь Бог вислуховує. А ще я прийшла до отця Олега коли з великою тривогою, з великим болем. У нас родилася внучка, дуже хвора. Лікарі казали, що жити не буде. І я їхала в автобусі, мені стукнув голову і голос, тобі треба отця Олега. Я розшукала отця Олега, я не знала отця Олега. Я розшукала, прийшла і молила, плакала, просила, отче, вирятуйте, бо ви можете тільки врятувати. І дійсно, отець Олег помолився, та була неділя, понеділок дитину відключили від апарату штучного дихання. Я прийшла до лікарні, а лікар каже, бабуся, якесь чудо, бо дитина почала дихати. Я знову прибігла до отця Олега, отець Олег каже, не плачте і лише за все дякуйте, бо всяко ще може бути. Я приходжу на другий день, дитину дійсно знову підключила до апарата. Я при... А то було не тільки апарат, то були рученьки, ноженьки, носик, все було включено, де були жилки, всюди було включений той апарат, дитинка лежала в тому купаці. І я знову кажу, отець, ну гірше. Отець каже, моліться, вірте і моліться. І ми знову молилися, за три дні дитину відключили, більше не відключали. Дитинка росте, здорова, весела. Ми привезли в рік дитину на провірку, лікарі не повірили, що це та дитина. Бо в головонці були відхилені, бо вона перестала дихати і не поступав кисень. Коло серденька було не закрите віконечко, закрилося. А тут вона на ребрі дитині була малина, ну просто малина з такими пухирками, то казали в Києві робити операцію. Отець каже, ми будемо молитися. І на нинішній день дитині повністю зійшла малинка, знаку нема. Я щиро дякую Господу і вам, Отче, за ваші молитви, бо тільки Господь Бог вас вислуховує. Слава Богу, дякувати Господу Богу.